Всім доброго дня! Сьогодні відбулася бюджетна комісія. Деякі цікаві питання я виставлю в відео. Хочу вибачення у вас попросити за те, що, можливо, вела себе якось емоційно, але деякі працівники селищної ради, оця їхня каста, ну, виводять до того, що вже, ну, не володієш своїми емоціями. Зараз поясню чому. Мною неодноразово подані були запити на селищну раду по питанням доріг, по освіті, по іншим, по заробітній платі теж подавала. І головний бухгалтер Ткаченко Алла Васильівна, яка надає мені відповіді, ну, це вже просто, це вже сьогодні був, ну, знаєте, емоційне таке реагування на її відповіді, які вона надає. По-хамськи, мало того, вже дійшло до того. Хочу звернути от вашу увагу, скільки у нас в громаді не прогрейдеровано доріг, не зроблено ямкового ремонту. З прошлого року, з 23-го року на 24-й, 1 400 000 перейшло невикористаних коштів, які були в програмі по дорогах. В цьому році ми виділили 1 400 000, теж бюджетом передбачено, 1 447 тисяч передбачено на ремонт доріг. Потім ми ще додавали мільйон, який пішов на співфінансування служби місцевих доріг. Так і я подала запит. Хотіла узнати, скільки ж у нас коштів є в залишку, чому не ремонтуються дороги. Так я подала запит. Прошу надати інформацію, я не буду весь читати. Скільки коштів виділено на ремонт доріг Савранською селищною радою у 2024 році? Яким чином використані кошти та їх залишок на 01.10.2024 року? З ким заключалися договори на виконання робіт по ремонту доріг? А тепер дивіться, яку мені Алла Ткаченко надала відповідь. Значить, у 2024 році на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету затверджені кошторисні призначення в сумі 1 447 тисяч. Далі. Профінансовані кошти використані на ремонт доріг та придбання матеріалу для ремонту дорожнього покриття. Все. Не розписано, куди використані, що придбано, які матеріали, які дороги зроблені. От просто відписка. І саме цікаве, станом на 01.10.2024 року залишку коштів на реєстраційному рахунку немає.
Сьогодні, ну, немає. Думаю, де ж ділися кошти? Сьогодні в бюджетній комісії я сьогодні запитала начальника фінансового відділу Колеблюк Аллу Федорівну, скільки ж все-таки коштів у нас є в залишку з цієї програми на ремонт доріг. Я почула відповідь 900 тисяч. І тепер дивіться, а яку відповідь мені надає Алла Ткаченко. І тому до мене підходять мешканці нашої громади і питають, чому ж у нас нема доріг? Ось, шановні, вам відповідь, чому нема доріг. От такі працівники селищної ради, які головний бухгалтер у нас керує селищною радою, ми не її вибирали, ми обирали виконуючого обов'язки голови громади Жируна Олега Миколайовича. Ну, ми не обирали, щоб Алла Ткаченко керувала всім. Вона всім керує. Далі. Мною було поданий запит по заробітній платі. Я написала: прошу надати інформацію, заробітна плата там за квартал Жируна Олега Миколайовича, Лавренюка, Терпан і далі по фаміліям. На що Алла Ткаченко дала мені відповідь, так, по заробітній платі, і потім, забравши мій оригінал запиту, вона почала виправляти помилки. Жируну, Лавренюку. Вибачте, Алла Васильівна, ви у нас філолог чи головний бухгалтер? От у мене одне запитання до вас. Хто ви є? В ваших функціональних обов'язках прописано, що ви маєте виправляти помилки чи взагалі щось чоркати в депутатських запитах? Чи не багато ви на себе взяли? Чи не пора вас уже ставити питання, щоб звільняти вас з роботи? Ставити питання це, ну, до виконуючого обов'язки голови. Ну, я розумію, що його влаштовує така працівниця, але багатьох депутатів ні. Ну, це що це таке? Це вже хамська поведінка. Вона не вітається з депутатами, ладно, ти не вітаєшся зі мною. Ну, з паном Терлецьким не вітається, тому що він електрик. Чого я маю з ним вітатися, він електрик. То до чого ми дійдемо? Хіба з такими працівниками, з керівництвом селищної ради ми чогось доб'ємося, якогось розвитку? Подивіться, при Дужиєві тут більшість часть апарату працювало, при Василенкові, зараз при Жируну. От уміють вони создати свою касту і працювати не на громаду, а так, як їм вигідно.
Вибачте за емоційне відео. Шановні депутати, хочу вам трошки донести таку інформацію, що я як депутат подаю депутатський запит, і які мені відповіді надходять. Це стосується, якраз прийшла Алла Васильівна Ткаченко, наш головний бухгалтер. Значить, я подавала запит, скільки у нас коштів виділено з початку року на дороги, так? Яким чином вони використані і скільки коштів у нас залишилося. На що? Алла Васильівна мені відповіла, що станом на 1.10.24 року залишки коштів на реєстраційному рахунку немає. Я сьогодні задавала питання начальнику фінансового відділу, скільки коштів, в залишках коштів є у нас по програмі на дорогу.
Ви спитали кошти чи кошторис?
Я питала, скільки у нас коштів, а не кошторис. Значить, на що? Подождіть, я закінчу. Я закінчу. На що я почула відповідь, що у нас є ще 900 тисяч гривень невикористаних коштів, які передбачені. Тому що у нас була ще, ми голосували, що у нас ми додатково додаємо в програму ще мільйон. Ви мені відповідь надали, що у нас коштів немає. Поясніть.
Пояснюю, ви дали запит щодо залишку коштів на рахунках. Ми, як апарат управління, отримуємо кошти із котлового рахунка загального бюджету селищної ради. Згідно з тим призначенням, які були призначені, ми використали частину, я вам вказала яку.
Ви не вказали.
Після вашого, бо тому що так, як ви питали, так я вам відповідала. Після вашого запита ми оплатили ще частину коштів по тим договорам, які вже були виконані, і ви спитали, який у нас у селищній раді в апараті залишок коштів. При відсутності договорів ми кошти з котлового не заказуємо, і в нас залишку коштів на реєстраційному нема. За залишок невикористаного кошториса ви не питали, тому я не вказала залишок невикористаного кошторису.
Ви прекрасно знали, що я питаю, скільки коштів ми ще можемо витратити на ремонт доріг. Ви указали, що у нас нема.
Тому ви не спитали. Ви не спитали, скільки. Я принесу запит, якщо в цьому спор я принесу запит, який прийшов.
Послухайте.
І по запиту я віддала чітко, як ви спитали, так я вам дала відповідь.
Ви прекрасно знали, що я хотіла вас запитати, і я нормально подала запит. Скажіть, будь ласка, ви працюєте головним бухгалтером в селищній раді, чи ви працюєте філологом, який виправляє помилки? Я прийшла, послухайте, депутати, уважно. Я прийшла, взяла копію свого запиту і бачу, що там виправлені помилки. Я звернулася до філологів уже. Думаю, хто ж це у нас така розумна Алла Васильівна, що вона виправляє помилки у запитах депутата. Я вам подала запит, прошу надати заробітну плату Жируна, Лавренюка і так далі. Ви мені олівцем повиправляли Жируну, Лавренюку.
Я вам дала
Це ви неправильно зробили. Яке ви мали право в депутатському запиті ще й неправильно виправляти помилки? Хто вам надав? У вас є в посадових обов'язках, щоб ви виправляли помилки в депутатському запиті?
Ну, якщо б ви писали грамотно, я б їх би не виправляла.
Ви вважаєте, що в родовому відмінку я написала неправильно. Але я звернулася до трьох вчителів української мови в Савранському ліцею, які мені підтвердили, що мій запит правильний. А от ви, Алла Василівна, самовпевнена людина. Понімаєте? І ви думаєте, що ви розумніша за всіх. Ви вмієте робити так, щоб закупівля вугілля у нас в громаді йшла дуже по високим завищеним цінам. Оце ви вмієте.
Ви звинувачуєте?
Я не те, що вас звинувачую, тому що оце ви вмієте робити.
Вважаєте, що я щось зробила щось протизаконне, зверніться до правоохоронних органів.
Звернуся обов'язково. У нас вже написана заява головою громадської ради в Любашівську прокуратуру вже неодноразово, кожен рік у нас в громаді закуповується вугілля з одним учасником і з одним тим же самим учасником і по завищеній ціні. Єдине, у нас Культура. Культура закуповує нормальне вугілля. А ви, Алла Василівна, трошки свою корону зніміть і спесь убавте. І не надо тут цей. Якщо ви будете виправляти помилки неправильно, розумієте?
Правильно, я не
Вас давно, ви працювали при Дужиєві, подождіть, ви працювали при Дужиєві, робили мільйони, не ви, ну, ваша команда, ви працювали при Населенкові, понімаєте, ви і зараз продовжуєте от свою таку діяльність. Вас давно треба вигнати з цієї посади. І ще знаєте що? І я буду настаювати на тому, що прийде, дай Бог, прийде нормальний новий очільник, і що вам зроблять незалежний аудит вашої роботи. Особисто вам.
Незалежний аудит моєї роботи за вашим У 2023 році.
Вам так зробили аудит. Я знаю, в травні приватний незалежний аудит, який ось зараз за рік, що ви працюєте з Олегом Миколайовичем, щоб всю вашу роботу перевірили. Оце буде. Я вам гарантую.
Хорошо. Кому я нахамила?
Я вибачаюсь. Ось важливе.
Тому що для вас депутати — це не депутати. У нас депутат Терлецький, він електрик, ви з ним не здороваєтесь. Ви ні з ким не здороваєтесь, ви здороваєтесь тільки з тими, з ким вам потрібно. Каже, а чого я маю з електриком звітатися?